Південна аграрно-експортна компанія. Група компаній, яка об'єднала більше двох десятків сільськогосподарських підприємств та стала лідером аграрної галузі півдня України. Наша команда – це майже дві тисячі професіоналів, які кожного ранку стають до роботи, щоб виростити хліб для українців та людей по усьому світу. Турбота та любов до рідної землі – це наш головний принцип. Ми дбайливо ставимось до кожного клаптика українських чорноземів. Дякуємо Богу за кожен прожитий день, а людям за їхню самовіддану працю. Ми – хлібороби. Основним видом діяльності нашої компанії є рослинництво. Ми вирощуємо пшеницю та ячмінь. Кожне засіяне зерно – наш внесок у продовольчу безпеку України та вагома підтримка світового продовольства. Адже вирощене українцями годує увесь світ. Ми – Південне сонце, один з найбільших виробників та переробників соняшнику на півдні України. Наш соняшник – це олія, шрот, лушпиння гранульоване. Уже готова продукція експортується до країн Європи та ближнього зарубіжжя. Ми вирощуємо ріпак та сою. Є найбільшим виробником у Миколаївській області таких нішевих культур, як коріандр та льон. Наше збіжжя забезпечує роботу промислових підприємств, фармацевтичної, текстильної та харчової галузей в країнах Європи та ближнього зарубіжжя. Ми – експортери, які відповідають за якість сільськогосподарської продукції, тому що кожне зерно вирощене та допрацьоване власноруч. Наше елеваторне виробництво – це більше трьохсот тисяч тонн одночасного зберігання, сім елеваторів у Миколаївській та Одеській областях, сучасні сертифіковані лабораторії, акредитовані на роботу з шістнадцятьма різними культурами. Це автомобільне та залізничне сполучення, це якість та сучасний підхід до роботи зі збіжжям, вирощеним аграріями країни. Ми – перевізники, одна з найбільших логістичних компаній півдня України. Маючи в арсеналі власний автопарк великовантажної техніки, ми надаємо послуги перевезень зернових та олійних культур, масла наливок, добрив, дизельного пального та ряду інших вантажів. Наші послуги транспортної логістики відповідають європейським стандартам обслуговування. Ми – новатори. Команда людей, яка рухається вперед, нарощує потужності, впроваджує сміливі новітні рішення сучасного землеробства, відкриває перспективи розвитку аграрної справи. Компанія «ПАЕК» посилила напрямок овочівництва. Ми побудували теплиці, розширили земельну площу під вирощування овочів, сформували власну потужну базу овочесховищ, механізували виробництво, збільшили площі зрошуваних земель в регіоні.
Цибуля, часник та морква, капуста, буряки, огірки, помідори, кавуни та дині, кукурудза та гарбузи, кабачки, картопля, баклажани та перець. Овочі відкритого та захищеного ґрунту вирощені українцями для українців. Менш ніж за рік наша компанія стала одним з найбільших виробників овочевої продукції в регіоні. Під власною торговельною маркою «Смакота» наша продукція представлена у найбільших торгових мережах країни. Ми відкрили власні міні-маркети свіжих овочів, налагодили оптову торгівлю та отримали визнання у вітчизняних споживачів. Ми продовжуємо розвивати тваринництво. Вівчарство стало одним із нових напрямків діяльності нашої компанії. Ми продовжуємо вирощувати рибу, забезпечувати відпочинок для любителів якісної риболовлі. Наше сільськогосподарське рибоводне підприємство – унікальне рибне господарство, яке відзначається високою якістю надання рекреаційних послуг та професійним підходом до розведення та вирощування аквакультур. Ми – майбутнє. У нашій компанії діє програма кадрового резерву та особистісного становлення. Ми працюємо з освітніми закладами, залучаємо студентів на практику, даємо їм роботу та кар'єрне зростання. Більше сімдесяти відсотків співробітників компанії побудували кар'єру в ПАЕК, стали успішними керівниками господарств, агрономами та інженерами, логістами, юристами, фінансистами та операторами сільськогосподарської техніки. Ми – це синергія досвіду та інновацій, використання сучасних технологій та застосування світових практик. Наша техніка та автоматизація виробничих процесів відповідає передовим принципам вітчизняного та європейського землеробства. Ми – аграрії, ті, хто бореться за рідну землю, за кожне посіяне зерно. Ми ті, хто пліч-опліч з рятувальниками очищаємо наші українські чорноземи. Ми ті, хто повертає славу хліборобів на деокуповані землі, хто залишився працювати в Україні разом з людьми та для людей. Група компаній «ПАЕК» – соціально орієнтована компанія. Ми відповідально ставимось до територій, де представлені наші господарства. Підтримуємо громади, допомагаємо відновлювати мирне життя в українських селах. Хто ми? Ми – це ПАЕК. Повага, амбіції, енергія та кропітка щоденна праця на українській землі заради майбутнього.